Хочу розповісти про свій досвід роботи із соромом. У мене є бажання проявлятися і сором. Хочу бути помітним, але соромно. Як бути? Робити щось не ідеально не можна, що перекладається як краще нічого не робити. І це буде ідеальне нічого. Тоді не помилишся і ніхто не буде критикувати, в тому числі і внутрішній критик. Хоча ні, він буде за те, що, що я нічого не роблю. Тож мені соромно, я порівнюю себе із кимось кращим, точніше із кимось, хто більше досяг у певній сфері, успішніший. А таких завжди можна знайти дуже багато. І коли я, який бігає кілька разів на тиждень, порівнюю себе із марафонцем, то я явно йому програю, і це, звісно, викликає сором. І мій внутрішній критик витончено підкреслить прірву між нами. Хочу зазначити, що цього вже набагато менше, це більше відголоски минулого для прикладу. Зараз все-таки достатньо внутрішньої підтримки, адже я зараз це записую. Я працював із соромом у психотерапевтичних групах, на індивідуальних сесіях, це мало свій ефект. Але тільки через розум із цим дуже складно працювати, бо сором стосується образу в цілому. Тіло, розум, переживання. Сором може блокувати усе, активується уникання, аби тільки з ним не стикатися. Тому важливі тілесні практики, увага до тіла. І для мене це були танці. Я просто... <laughs> Та-та-та танці, так. Я просто пішов на сучасні танці. Ну як просто? Шлях до них був доволі довгим і не без участі психотерапії. Особливими для мене стали контемпорарі та контактна імпровізація, де потрібно проявлятися перед іншими. Є робота в групі, де не так сильно виділяєшся, людей багато і мене не так помітно. Тоді усе більш-менш добре, так само і у контактній імпровізації, бо у ній задіяні щонайменше двоє, відповідальність розділена. А от у контемпорарі є час індивідуального виступу імпровізації перед групою. Тоді тебе видно. І мене було видно. І було дуже соромно, оскільки я ніколи до цього не займався танцями, окрім хіба що танцю маленьких каченят у дитячому садку. Звісно, що у мене виходило так, як виходило. І це був прояв, який інші люди бачили. І сорому було вище всякого. І, звісно, де я міг, я на початку уникав таких індивідуальних виступів. Ну, а виступів на сцені взагалі.
Потім, коли трохи вже звик до групи, то теж пробував це робити, і сором зменшувався, і збільшувалося задоволення. Його ставало все більше і більше. Це про прийняття, яке дуже складно здобути наодинці. Групове прийняття дозволяє його засвоїти та виростити самоприйняття на його основі. Те, яке може бути відсутнє через особливості формування. Тому група дуже важливий ресурс, інша людина, яка спостерігає і приймає. Це прийняття через рух, тіло, образ, я. Тут уже не вдасться віджартуватися, хоча я, звісно, старався, чи сховатися за розумними словами. Тебе просто видно ось такого, ось твій танець, ось твоя імпровізація. І мені вдавалося. Це було складно, але класно. Не самі танці з хореографічної чи мистецької точки зору, а сам процес для мене. Але як тільки з'являвся хтось новий, підходили діти чи їхні батьки, які могли випадково побачити моє соло, то сором з'являвся знов. Самопідтримки не вистачало. Це відчуття, коли я ретельно слідкую за кожним своїм рухом і дерев'янію, втрачаючи свободу, перетворюючись на Пінокіо чи робота. Це складно переживати. Але поступовість та підтримка групи, зокрема керівниці, Юля, дякую тобі, увага до того, що відбувається навколо, відігравали свою роль. Робота із соромом через усвідомлення та його прожиття були одними із головних задач, які я сам собі ставив, коли йшов на танці. З часом, коли я трохи більше освоївся, то і зовнішні спостерігачі не переривали задоволення від руху та прояву. Це, як виявилося, була для мене найуспішніша психотерапія сорому, яка у мене була. Звісно, що не слід знецінювати весь попередній психотерапевтичний досвід, бо саме він допоміг мені дійти до танців та надав інструменти, такі як усвідомлення. Ось така історія. Танцювати та отримувати від цього задоволення. Що може бути простіше, так? Ну і трошки теорії. У гештальт-підході сором – це недостатня підтримка, як від інших, так і внутрішня. Можна згадати і внутрішнього критика, який є уособленням внутрішньої фігури, яка соромить. Така фігура – необхідна складова сорому. Хтось соромить ззовні чи зсередини. Робота із соромом полягає у заміні цього внутрішнього критичного голосу. Ти недостатньо добре це зробив, це треба краще, це взагалі нікуди не годиться, це недостатньо гарно і так далі. На думки, які будуть нейтрально, об'єктивні та підтримуючі. Добре, що я це роблю, або просто описувати процес безоціночно. Я рухаюсь, я танцюю і так далі.
Також сором – це переривання задоволення, тому важливо його помічати, прям звертати увагу на приємні емоції, коли ви щось робите, на приємність процесу. Через це відновлюється і образ власного «я», він стає більш адекватним. Звісно, що це не швидко і потребує зусиль, але увага до процесу та свідоме тренування дуже цілющі. Це може стати саме тією внутрішньою підтримкою, якої могло не вистачати з дитинства, або яка могла похитнутися через ті чи інші причини. Ось такий мій досвід. Для кожного така діяльність може бути своя. Дебати, спорт, фітнес, біг, прогулянки, робота, яка подобається, інші групи за інтересами, вивчення англійської мови, ай ті, стендап, музика, вишивання, будь-що де є ваш щирий інтерес, можливість проявлятися та підтримка групи, а також ваше усвідомлення цієї підтримки та її засвоєння. Звісно, що це можуть бути і психотерапевтичні групи, в тому числі і тілесно орієнтовані та танцювально-рухові. Як іще працювати із соромом, я розповідав у окремому відео про сором. Ось тут буде посилання. Дякую за увагу! З вами був я, психолог Юрій Вахняк. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на канал. Бувайте!